Північне шосе 24. Довкола цього дитячого майданчика поросла висока трава. Тож цього разу з самого ранку замість дітей тут комунальники.
Працюємо на закріплених територіях підпорядкованих будинків. Виконується ручний покіс, а на великих вільних ділянках застосовується техніка. Працюють фахівці ділянок з благоустрою прибудинкових територій, а також за можливості долучаються працівники інших підрозділів, не задіяні в оперативній роботі.
У Запоріжремсервісі додають, аналогічні роботи тривають по всьому місту. Покіс виконують не тільки за планом, а й за зверненням громадян.
Роботи ведуться в усіх районах, виробничі підрозділи, які опікуються різними районами міста, на своїх ділянках ці роботи виконують і вони триватимуть, мабуть, до кінця вересня. Як правило, такі роботи ведуться з квітня до кінця вересня, до початку жовтня. За даними на сьогоднішній ранок, загальна площа територій, де вже виконані роботи, сягнула майже 47 гектарів.
Наводять лад і у Комунарському районі. Тут зеленбудівці причепурюють головну артерію – вулицю Космічну. Покіс триває у кілька етапів, аби не заважати жвавому руху. Одні працюють з мотокосами та на тракторах, а інші одразу все прибирають.
Трактор – це більш швидкий метод викошування зелених насаджень. Його перевага в тому, що він швидше це робить, ніж ручні мотокоси, але все одно всі ділянки він не захоплює. Треба обкашувати там кущі, дерева і таке інше.
Окрім цього, у районі також здійснюють полив зелених насаджень та ямковий ремонт доріг. У районній адміністрації кажуть, в планах ще чимало робіт, аби Комунарський виглядав охайним.
Виконуються роботи щодо коронування аварійних дерев, щодо звалювання дерев, на які є акти для видалення. І повністю проводяться всі заходи щодо санітарного стану, проводяться роботи з підприємцями щодо прибирання їхніх територій, які за ними закріплені, помимо того, що КП. Також підрядники вже в маї місяці обробили, ну, прокосили білі плями, які не закріплені за територіями підприємців та ОСББ.
Наталія Юр'єва, Роман Котляр, телеканал МТМ.